Температурні контрасти та грозові дощі. Таку погоду прогнозують синоптики в останній день тижня та на початку нового. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, тринадцятого липня, дощі будуть йти у Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій та Дніпропетровській областях. А на всій решті території країни буде суха та сонячна погода майже без хмарності. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень трішки прохолоднішою буде у західних областях від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести градусів тепла. На всій решті території країни буде спека від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти трьох градусів. Вночі також холодніше буде на заході країни від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів. На всій решті території вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, чотирнадцятого липня, дощі литимуть у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській та Закарпатській областях. На всій решті території країни буде панувати сонячна погода без опадів. Вітер незначний три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти трьох градусів. Вночі по всій країні від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. У вівторок, п'ятнадцятого липня, дощі та зливи йтимуть у Чернігівській, Київській, Житомирській, Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській та Чернівецькій областях. На всій решті території країни буде суха сонячна погода. Вітер здійметься, будуть пориви сім-дванадцять метрів на секунду. На заході країни знову впаде температура. Всього від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів тепла. На всій решті території буде від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти чотирьох градусів. Вночі на заході до плюс шістнадцяти градусів. На всій решті території вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!